А з вами я хотіла більше поговорити про лідерство, свідомо розуміючи, наскільки зараз часто звучить це слово, і ніби вже і, як то кажуть, оскоміну трохи наїло. Лідерство, лідерство, лідери мають вести лідери. Але давайте спробуємо все ж таки на це подивитися так трошки серйозніше, тому що, ну, з ким, як не з вами, В'ячеславе, про це говорити, бо ви людина, тут без жодного пафосу, це об'єктивні факти. Ви людина, за ким йдуть мільйони. У вас працюють, скільки ви працівників? Мільйон є?
Працівників?
Працівник, ну всього, да.
Ні, слава Богу.
Нема.
Слава Богу,
Працівників 30 тисяч.
близько 30 тисяч. Але в нас 11 мільйонів клієнтів.
Але О, от клієнти, а ще родини працівників, насправді, які теж залежать, а ще люди, які вас слухають і вам вірять. І насправді це ж тягар, коли таке лідерство, яке впливає на таку кількість людей. Як ви з цим живете? Ви взагалі відчуваєте, чи вам про лідерство питання тільки на конференціях задають, а ви от просто ходите на роботу і робите свою роботу? От зараз, щоб ви порефлексували, чи вас взагалі давить ця відповідальність, чи ви її не відчуваєте?
Ну, по-перше, я почну трошки з високого, такого, з філософського. Була така, є, слава Богу, вона жива, дуже відома американська тенісистка Білі Джин Кінг. Є навіть турнір зараз відомий на її ім'я. І в неї був вираз, що pressure is a privilege. Тобто тиск – це привілей. Да? А я розумію, що вона це придумала як відповідь сама собі на питання, ну, а як з цим жити? Да? Тому, якщо ви думаєте про тиск, згадуйте цю цитату, вона мені дуже подобається. По-друге, от знаєте, тільки що хлопці переді мною наші казали про те, що немає як такого успішного рішення, да? А є мільйон рішень протягом бізнес-життя або протягом певного циклу, який потім дивним чином призводить до успіху. А так само і, мені здається, і з тиском. Ти настільки звик працювати в цих умовах, коли тиск підвищується, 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 якщо це тиск, що зараз, я абсолютно вам щиро кажу, що зараз ті умови, в яких ми працюємо, вже здаються такою собі нормою. Так влаштований, власне, підприємець, як це не дивно. Тому що якщо б ми з вами, тут дуже багато підприємців успішних, Якщо б ми з вами уявили собі той тиск, да, перерахували його там в, не знаю, в метал, да, чи в вагу, ну, можна було б з'їхати з глузду. Тому насправді я стверджую, що, <laughs> ще раз, можна філософськи відноситись до цього як до привілея, а насправді, коли ти кожного дня мільйон разів, тисячу разів приймаєш важкі рішення, ти вже тиск не відчуваєш, незважаючи на те, що, звичайно, він є.
Тобто це вже стає як тренування м'язів, мозку, так само і оця робота під тиском, це просто для вас нова вага взята.
Абсолютно. Тобто, ну, так. Коли ви бачите результат якогось там супервідомого спортсмена, ви не уявляєте собі, там, як можна пробігти так же швидко, як Усейн Болт, да? Як можна там плигнути так само високо, як Майкл Джордан. Насправді він плигав сотні мільйонів разів до цього, розумієте? Беручи і звикаючи до цього тиску.
Супер. Я вчора на нашій вечері, на нашій pre-party вечері дізналася від Олександра Суворова, який відкривав цей форум, що в нього є, і взагалі каже, що не тільки в нього, у багатьох топ-менеджерів є така кулька, ну це типу сувенір, про прийняття рішень. І на ній є три оці грані. Так, ні і відкласти. І каже, відкласти це навіть може бути іноді найкраще рішення, бо воно або розсосеться, або перейде в категорію так і ні. От чи є у вас така кулька, і як час, і який відсоток у вас у цих рішень на так, ні і відкласти протягом дня?
Ну, моя кулька тільки що пішла зі сцени. <laughs> Це Володимир Поперечнюк, мій партнер. Загалом, ну, більшість рішень кожен з нас приймає сам, тому що, ну, власне, немає часу на обговорення. Да, це якісь тактичні рішення або один з тих мільйонів рішень, які потребують, про які казав Руслан. Але є рішення складні, і для цього, власне, є партнер. В цьому і сенс партнерства. Я вам скажу так, що, ну, я не веду статистику, але точно скажу, що, ну, у більшості, давайте так, велика частина рішень, коли ти чомусь вагаєшся і не впевнений, підтверджуються твоїм партнером, і тобі стає легше.
Але є певна кількість рішень, які сприймаються твоїм партнером абсолютно парадоксально. Причому така сама пропорція і з його боку. Да? Тобто, коли він вже приходить до мене, або я приходжу до нього, ми вже розуміємо, що це складна історія, це якась вже потрібно дійсно складне рішення. І от в мене завжди враження таке, що давайте так, у 80% він погоджує, підтверджує, але у 20% він видає рішення абсолютно парадоксальне, якого в тебе не було у наборі твоїх опцій. І, власне, це і є фантастична сила партнерства. За це я дуже ціную Володимира, і він цінує мене.
Тоді два питання як наслідки цього. Тобто рішень відкласти, відповіді відкласти у вас не існує такої грані?
Дивіться, в теорії я завжди розповідаю, що в нас є правило, коли ми знімаємо зі столу щось, про що ми не можемо домовитись. Я завжди це розповідаю в різних аудиторіях про партнерство. Але от зараз я розумію, що, наприклад, протягом війни таких рішень не було. Не було рішень, які ми відкладали. Тобто ми маємо вийти з якимось рішенням. Можливо, це було ще якось, це якось працювало в мирний час, під час війни немає можливості відкласти.
Ну, це насправді є відповідальність і лідерство, якщо так категорію брати на себе відповідальність, приймати рішення і брати на себе за них відповідальність.
Можливо, краще помилитись, ніж відкласти. Тому що помилка є пошук правильної відповіді.
Дякую. А друга складова цього питання. Я думаю, що в цій залі далеко не в усіх є такий фантастичний партнер, як у вас в бізнесі. Що робити, коли нема партнера, до якого можна прийти і отримати якусь парадоксальну пораду або просто підтримати? Об кого, знаєте, об кого потертися, з ким перевіряти ці гіпотези?
Дивіться, я думаю, що власне одна з, наприклад, функцій СУПу як платформи, яка обслуговує спільноту, це, власне, одна з платформ, одна з площадок, де можна потертися, як ви кажете.
Я щиро раджу всім підприємцям мати, якщо не наглядову раду, давайте так, якщо не наглядову раду, тому що наглядова рада – це все ж таки, ну, механізм складний і важкий. Я раджу мати набір таких друзів, філософів, які набагато більше, ніж ти. Ми маємо таких людей, їх дуже небагато. Я думаю, що якщо їх можна перелічити на пальцях однієї руки, це буде добре. Ми маємо таких колег, які не є офіційно нашими радниками, але з якими ми розмовляємо. І, ви знаєте, ну, в більшості випадків, знову ж таки, вони кажуть або незручні речі, інколи незрозумілі речі, а інколи речі, знову ж таки, парадоксальні. Але якщо у вас немає таких радників, ну, дійсно, ви в біді. Тому не в біді, ви одинак. Давайте так.
Одинак, так.
Ви одинак, і у вас є те, що називається там лідер-одинак, да, коли ви стаєте один десь на вершині гори, і вам ні з ким порадитись. Заведіть собі хоча б двох-трьох людей, яких ви не купите як топ-менеджмент, яких ви навіть не в змозі запросити в наглядову раду, тому що вони незручні, може, вони взагалі не ходять по наглядових радах. Але чомусь вони люблять вас, люблять ваш бізнес, і вони мають бути набагато розумніші, ніж ви. З ними і треба радитись.
Я вважаю, що це порада на мільйон прямо зараз. Скажіть, будь ласка, це ж вже ми зазвичай вас представляли нова, ну, співзасновник, співвласник компанії «Нова пошта». Зараз ми всі перевчаємось правильно говорити, що група компанії «Нова».
Нова.
Бачите, я все ще не вивчила. Це говорить про, ну, велике масштабування, створення певних напрямків, зростання компанії. В цьому світі, вашому, я маю на увазі, світі «Нова», де ви масштабуєтесь шаленими темпами в різні напрямки, як ви тримаєте фокус? Можна ще купити ж таксі, це я привіт Уклону чи Київстару, там, ну, я не знаю, можна ще щось купити. Як ви тримаєте фокус і розумієте, оце ваше, а це не ваше?
По-перше, це дуже важко. Вчить нас класик Джим Коллінз про те, що масштабування може бути дуже небезпечним і може призвести до загибелі компанії. Я це підтверджую, цей острах, По-друге, ми компанія фокусу. Загалом, якщо ви проаналізуєте зараз склад групи компанії Nova, ви зрозумієте, що це група монопродукту за великим рахунком. Це про доставку, тому що в нас три компанії, які, власне, діляться просто за територіальним принципом. Да? Це Україна, це Європа і це Global. І компанія, яка займається фінансовими операціями як частиною цієї ланцюжка електронної комерції. Тому ми дуже тримаємо фокус. Вирішення, як це не дивно, класичними методами. Для цього ви маєте сформулювати, як нас навчають в бізнес-школах, ви маєте сформулювати місію компанії або групи, візію і стратегію. Нас так вчать. Да? Є тріо документів. Місія, те, навіщо ми існуємо, що ми робимо, візія, до якої компанії ми йдемо, і стратегія, документ, який відповідає на питання як. Як прийти до цього бачення. І, власне, якщо ви зробите ці документи, нехай вони будуть не дуже формалізовані. Це ні в якому разі не товсті фоліанти, які ніхто не читає. Це мають бути дуже практичні документи. Але, наприклад, в місії групи Нова написано, що ми легка доставка для життя та бізнесу. Легка доставка для життя та бізнесу. Це самообмеження. Місія – це самообмеження в бізнесі. Ви маєте накласти на себе, якщо ви вирішуєте бути компанією фокусу, ви маєте накласти на себе обмеження. До речі, я сьогодні, коли їхав на зустріч, я підписаний в Інстаграмі на якусь кількість таких бізнесових блогів, і я побачив історію про те, що виявилось, колись було інтерв'ю одночасно з Білом Гейтсом і з Вибачте, великий, і з Уорреном Баффетом. Одного і того спитали окремо, в чому секрет їх успіху. Білл Гейтс і Уоррен Баффет. Обоє дали одну відповідь, однакову в різних кабінетах. Це фокус. Фокус. Тому я повернусь до своєї думки про самообмеження. Фокус – це самообмеження. Власне, тому група Нова таким самообмеженням, таким формулюванням своєї місії сказала, що ми не будуємо котеджні містечка. Ми не відкриваємо інтернет-магазин. Питання, яке постійно мені задають. Да? Ми не відкриваємо, ми не будемо відкривати інтернет-магазин. Ми, не знаю, не торгуємо нафтою, умовно. Да? І ці самообмеження не дають тобі можливості, власне, нікуди, як це, вільнути, да? Але вони допомагають тобі бути сфокусованому на власному бізнесі і робити максимально класні продукти саме в цьому напрямку.
Чудово. Але виникає питання, як все ж таки, ні, не так, не, як часто до вас от вам пропонують або просто питають відкрити інтернет-магазин? Я як ну, от керівник спілки, в якого президентом є Вячеслав Климов, регулярно чую намагання когось щось вам продати. Якусь послугу, там, продукт, не знаю, винахід якийсь. І є все ж таки щось, що ви одного дня кудись дивитесь і готові розглядати якийсь новий напрямок, які б нові інвестиції гіпотетично могли би бути. Не планувала питання, але поспілкувалася в залі, і є такий запит.
Окей. Дивіться. По-перше, якщо це буде, це буде інша компанія, і ну, треба буде передомовлятися, і, можливо, партнери скажуть, чи партнер скаже: ні, не цікаво. Да? Пропозиції дійсно йдуть постійно, якісь, але тут є кілька відповідей. По-перше, так вийшло, що ми створили бізнес, який практично безкінечний з точки зору інновацій і нових напрямків. Безкінечний. Ми почали з України, а зараз ми маємо 16 країн присутності. І кожна країна – це величезна гра.
Величезна нова гра. Ніхто навіть не міг собі уявити, коли ми приходили в Молдову, що можна багато завозити об'ємів посилок або багато заробляти в Молдові. Але це відбувається зараз. А інші 15 країн присутності Нової пошти зараз це близько 350 мільйонів людей в Європі. 350 мільйонів, може більше. Нова пошта Global працює, Нова Global працює з Сполученими Штатами і з Китаєм. Тобто це безкінечна гра. Так вийшло, що ми започаткували такий бізнес, тому нам цієї пригоди відверто вистачить до кінця життя, незважаючи на те, що ми завдяки технологіям збираємося жити вічно. І по-друге, можливо, я...
Вже треба щось купити для того, щоб жити вічно, В'ячеслав.
Да, а тепер до того, щоб купити, щоб щось продати. Дивіться, а друге, я зараз, це скоріше вже така, ну, про якісь власні активи, про приватні активи. Я зараз, можливо, це не тому, що я стаю з часом розумнішим, але я зараз відчуваю фізично таку насолоду і задоволення від того, що ми закриваємо або у випадку власних активів продаємо якісь зайві речі, якісь зайві активи. Ми в цьому році шукали такий, знаєте, жирок, яким обросла компанія. Навіть протягом часів війни виявилося, що в компанії є зайва вага, яка не створює цінність для клієнта. Так буває, будь-яка компанія, особливо підприємницька, вона все ж таки, ну, створює щось непотрібне, щось, що не відчуває ваш клієнт як цінність, не створює цінності для клієнта. І ми починаємо ці напрямки або ці міні-проекти. Ви всі це не відчуваєте. Чому ви не відчуваєте? Тому що воно не створювало цінності для клієнтів. Так само і щодо якихось приватних там активів.
Умовно, в різні роки ти там десь купив там якусь зайву машину, там колись ти придбав якусь зайву квартиру, з якої ти виріс. А моя порада – позбавляйтесь цього. Кожен актив, який не приносить цінності ні приватно, ні в бізнесі, висмоктує у вас енергію і ресурси, тому безжалісно закривайте, продавайте їх.
Дякую. У нас залишилось 2 хвилини, і у мене два питання. Спробуйте вкластися у відповіді в хвилину. Питання номер один. Де в лідерства межа з авторитаризмом? Коли у лідера, і взагалі, чи це можливо поєднувати, є в лідерстві місце авторитаризму?
Авторитаризм – це зараз, ну, виглядає так з негативною такою конотацією. Да? Дивіться, звичайно, є ну, темна сторона лідерства чи наслідки, коли ти звикаєш до постійно брати на себе якусь відповідальність, ну і інколи це може бути там небезпечно навіть для тебе. Тому якась грань є, і я думаю, що можна повернутися тут до вашого попереднього питання. Вам треба все ж таки мати якісь сили, якщо не стримуючи, то дисциплінуючи. Або хоча б розумних людей, які не залежать від вас. Це дуже важливо, які не залежать від вас, які скажуть вам: схаменися. Це і є ліки від авторитаризму.